Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми з вами завершили дев'ятницю. Так. О, добре, так гарно, само по собі, на яке вийшло гарно. Ми з вами завершили дев'ятницю, ми молилися з вами до Богородиці Діви Марії перед її іконою «Скоропослушниця». Ми молилися за мудрість і добрий розум для всіх мужчин України і за материнський захист воїнів. Давайте скажемо цю молитву. Молитва складалася у нас з двох молитв. Так я вибрала з християнських православних вісників. І я не мала права щось коректувати. Це не моя воля. І слава Богу, тому що молитва ця дуже велика, цінна, енергоємка. Тож давайте помолимося за всіх мужчин України і нашої землі, і планети Земля, щоб вони мали добрий розум і велику мудрість. І попросім у Богородиці Діви Марії перед її іконою «Скоропослушниця» захисту, материнського захисту для всіх воїнів України. О, Пресвята Діво Мати Господа Вишнього, скоропослушна заступниця всіх, що до тебе з вірою приходять, споглянь з висоти небесної величі Твоєї на нас, недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї, вислухай скору, смиренну молитву нас, грішних, і принеси їх до Сина Твого, вмоли Його, щоб осяяв душі наші, мороком покриті, світлом божественної благодаті своєї і очистив розум наш від помислів суєтних. Нехай заспокоїть і зцілить страждаючі від ран серця наші, нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед ним зі страхом, нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить небесного свого царства. О, преблагословенна я Богородице, ти зволила назватися в образі Твоєму скоропослушницею і зволила всім приходити до Тебе з вірою. Не зневаж нас, опечалених, і не попусти загинути нам в безодні гріхів наших. На Тебе після Бога всі ми уповаємо і надіємося на спасіння. І під Твій покров і заступництво вручаємо себе на віки віків. Амінь. Преблагословенна Владичице, Приснодіво Богородице, Бога Слова, більше за всяке слово на спасіння наше породила і благодать Його більше за всіх сповна прийняла, море з'явила божественних дарів і чудес. Ти є вічно текуча річко, що виливає благість всім, які з вірою до тебе звертаються, до чудотворної твоєї ікони припадаючи, молимось тобі, всещедрій матері, чоловіколюбного владика, владики, вилий на нас велику милість Твою і прохання наші, що приносимо тобі скоропослушниці, швидко до виконання всі приведи, щоб на користь та втіху і на спасіння кожному були. Відвідай преблагай рабів Твоїх благодаттю Твоєї, подай немічним зцілення і здоров'я, і здоров'я тих, хто хвилює, тих, хто хвилюється тишу, ув'язненням волю, і всіх, що від різноманітних хвороб страждають за спокій. Визволи, всемилостива владичиця, всяке місто і країну від голоду, пошесті і згубної, і землетрусу, потопу, вогню, меча та іншої кари тимчасової і вічної материнської твоєї сміливістю, відвертаючи гнів Божий. Також від душевного розслаблення, пристрастей, гріхопадіння визволи рабів твоїх, щоб без перешкод у всякому благочесті, проживши у цьому житті земному, майбутньому вічних благ, сподобались благодаттю чоловіколюбством Сина Твого і Бога. Йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом, нині і повсякчас на віки віків. Амінь. Богородице Діво Марія, перед Твоєю іконою скоропослушниця, ми просимо за мудрість, добрий розум для всіх мужчин України всієї землі і за материнський захист воїнів України. Прийми у нас цю молитву. Амінь.
Ми з вами мали дуже багато дев'ятниць, ми з вами проводимо дуже багато гарних молитовних кругів, ми з вами проводимо дуже багато гарних е, молитв, молитв, ритуалів молитовних. Ви знаєте, я вражена. Саме найбільше було коментарів у цій дев'ятниці. Коментарів я побачила, я ще раз переглянула, я побачила дуже багато коментарів чесних, правдивих, які йшли від, від щирого серця, які написані своїми словами, не скопійовані, які написані дійсно те, що людина думає. Я вам всім щиро дякую за вашу таку велику чесність, сміливість. І я думаю, що Богородиця Діва Марія послухає наші всі думки. Ця така велика енергія, я зустріла в цих коментарях таку дуже велику енергію. Пам'ятаєте, як я колись сказала на самих перших початках, як ми лише починали розкручувати наш молитовний круг. Треба вміти читати між рядками. Я вам дякую всім, всім, хто зайшов у цю дев'ятницю, хто поставив свій коментарій, хто поставив слово «Амінь», хто просто зайшов в цю дев'ятницю і йому це сподобалося. Я вам дякую за вашу велику сміливість, за ваші власні думки і за ваші власні коментарі. І так, як ви розумієте цю молитву і це прохання, ну, яке я сформувала на початку дев'ятниці, так як ви це бачите, я вам щиро вдячна за таку чесність і сміливість. Отож, і я чесно дякую вам і називаю ваші імена. Сніжана Морська, Дар'я Худак, Василина Гринюк, Ганна Буц, Марія Вербіцька, Оксана Шкрібляк, Анна Юращук, Ганна Гайсанюк, Михайло Бородайлюк, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Лесюк, Ганна Марія Фіявчук, Наталія Сахро, Ірина Плаксій, Орест Калиняк, Ольга Боєчко, Марія Зусяк, Оксана Рибчук, Ганна Гайсенюк, Марія Павлюк, Дар'я Крицкалюк, Марія Синяк, Марія Пусікова, Наталія Ковалюк, Марія Яремен, Марія Тенкалюк-Григорчук, Ганна Гордій, Валентина Крицкалюк, Ганна Григорчук, Любов Табахарнюк, Любов Бурдяк, Наталія Іванчук, Галина Гринюк, Марія Пошиван, Марі... Марія Яківчук, Ольга Буц, Марія Тріщук, Марія Саманюк, Паша Семеген, Христя Ковалюк, Марія Мамчук англійським, Дар'я, ой, як гарно, Дар'я Гордій, Орися Ковалюк, Ярослава Гринюк, Люба Іванчук, Діана Вавриків, Паша Андрусяк, Паша Волощук, Василь Рибчик, Марія Бородайлюк, Наталя Гризлюк, Любов Пасилюк, Наталія Павлюк, Михайло Строїч, Оксана Костреюк, Петро Лісенко, Анна Олександрук, Марія Іванюк, Оксана Кіфорук, Оля Грипеняк, Оксана Стефурак, Христина Йосипівна, Людмила англійським. Це люди, які мали сміливість, я назвала ці імена, які мали сміливість сказати свою думку. Я собі маю свою думку, я собі перед іконою молюся, ще щось своє додаю. Я молюся на Божому каналі, я вибираю ікону на Божому каналі, я молюся і маю емоції і свої енергії. А ці люди мали сміливість сказати свою думку, попросити у Богородиці Діви Скоропослушниці свою річ, яку вони вважали за потрібне. Щиро вдячна вам за поширення. Я вже не можу відслідковувати ваше поширення, я просто можу вибрати вас, те, що ви поширили. Туди далі я вже не заглядаю, немає фізичного часу. Але я вам щиро дякую за поширення. Ганна Марциняк, Аня Бойчук-Юрчук, Ганна Буц, Дар'я Худак, Ярослава Гринюк, Наталія Іванчук, Іван Керничук, Оксана Стефурак, Марія Пошиван. А у вас є вже свої люди, і вони, я бачила, теж поширюють. Бо я е, саме найбільше, що я можу подивитися, це е, побачити у, по вашій сторінці чи по вашій публікації, чи це є дійсно моя дев'ятниця. Оце я можу побачити, а далі там я ваших людей вже не можу відслідковувати, воно і не потрібно. Я дякую Богу за таке велике поширення, я дякую Богу вам всім і вам всім за такі величезні коментарі, нашим мужчинам за гарні коментарі. Вони завжди ставлять свої думки, вони завжди ставлять свої ікони, ті, що вважають за потрібне, ті, що їм виникла енергія це поставити. Всіх людей, яких я назвала, яких я не назвала, які просто зайшли, я бажаю вашим мужчинам мудрості, доброго розуму. Я бажаю вашим воїнам, нашим воїнам України материнського захисту від Богородиці Діви Марії.
Ми маємо можливість молитися, слава Богу, і ми цю можливість з вами використовуємо. І хай Бог, наш Небесний Отець, послухає нас через Богородицю Діву Марію, перед скоропослушниці, і виконає наше прохання мудрості, доброго розуму для всіх чоловіків, для всіх мужчин на нашій планеті Земля. Це не є великі слова, це є життєві слова, яких ми потребуємо зараз в даний час. І мені не стидно їх сказати, тому що я вважаю, що мужчина, наприклад, мужчина має керувати як в державі, так в домі, так скрізь кругом має бути мужчина головний, тому що їхня енергія отака вправна, і вона має керуватися в мирному направленні. Наша жіноча енергія має цьому бути підпорою, допомогою і натхненням мужській енергії. Тому я вам всім щиро дякую за цю таку велику, серйозну дев'ятницю. Я вам дякую за всі коментарі, вам дякую за всі поширення. І думаю, що з Божою поміччю наша молитва буде набирати все більших і більших кругів, кругів різного кольору, гармонійного кольору. Я бажаю всім людям на землі мирно увійти в дев'ятий період. Пам'ятаєте, я кожну публікацію наголошую, четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми входимо в дев'ятий період. Дев'ятий період – це є духовність. Дев'ятка – духовність, знак вогню, який треба в мирних енергіях використовувати і розвиватися. Всім щиро дякую за дев'ятницю, де ми молилися з вами до Богородиці Діви Марії перед її іконою «Скоропослушниця», за мудрість, за добрий розум для всіх мужчин України, добавлю всієї землі, і за материнський захист воїнів України. І хай Бог з нами буде завжди. До нових зустрічей!